Добрий день, дорогі друзі! І так, ми сьогодні з вами будемо продовжувати розглядати наші благоприємні і неблагоприємні дні на місяці дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у нас буде місяць жовтень. Найбільш сприятливі дні, несприятливі дні, менш сприятливі дні. Також ми розглянемо скарбничку для України. Це такі спеціальні дні, які мають відношення до фінансів. Взагалі їх краще дивитися для кожного окремо, для себе робити. Але це сприятливі дні, іменно коли не треба витрачати кошти. Це буде допомагати нашим зе ес у, це буде допомагати нашій економіці країни. Тільки єдиний момент, краще, наприклад, в цей день переводити кошти свої на зе ес у чи в якісь організації, які допомагають волонтерам і так далі. дванадцяте, двадцять четверте і тридцяте – це дні скарбнички для України. Ви можете використати її, принести благо і собі, і нашій державі, бо зараз, я думаю, що ми, наша держава і ми самі в цьому дуже ма-, маємо велику потребу. дванадцяте, двадцять четверте, тридцяте, повторюсь. Я зараз скажу, що в нас буде, і потім я опишу ці дні. І також ці дні ви будете бачити окремо під відео. Поставте подобайки, поставте якісь, може, коментарі, що би вам хотілося ще знати, хто користується календарем. Це досить цікавий такий альманах. Тут не тільки сильні і слабкі дні, тут ще передбачення для України, дні транзитів, це дні змін. В наш цьому місяці чекає ще дуже цікаві події, такі як Екадаші. Екадаші – це дні спеціальні для посту, це шостого і двадцять першого, це дні для посту, це дні для трансформації. Це дні, коли ви можете очистити своє тіло, коли можете очистити і також свою душу, можна так сказати, або, скажімо, своє тіло направити на, на більш тонші речі. І, в принципі, два рази в місяць, наприклад, попоститися в ці дні на воді, чи, скажімо, на зернобобові, ні, ні хліба, ні рису там і так далі. Ну, і м'яса, відповідно, і риби, і їсть е, чеснику, кофе, сигарет. <laughs> І бажано навіть сексом не займатися в ці дні. Це дуже, ну, не бажано. Взагалі, якщо ви хочете серйозно, то от два дні зробіть собі таку аскезу. Взагалі побачите, що таке тонус. От коли ви йдете в спортзал, хто займається спортом, ви приходите, ви там підкачалися, потім приходите додому, відчуваєте тонус. Так само ці дні посту, вони дають тонус нашому менталу. Тобто ці дні дуже добрі для того, щоб наш ментал очистити. І ментал, і тонке тіло, і фізичне тіло. Потім, якщо ви будете робити любі практики, чи йоги, чи фізичні практики, вам буде набагато легше, ви побачите прогрес. Ну, це взагалі дуже сильні дні. Малахов їх рекомендував. І важливо також вийти з посту. Якщо ви будете постити, зразу не наїдайтесь на другий день, а постарайтесь от вийти з посту. Також у нас буде, значить, прогноз для України, опис місяця. В цьому місяці у нас буде часткове затемнення сонячне двадцять п'ятого десятого. Тут я написав, що воно коли починається, воно в одинадцять п'ятдесят вісім починається, це початок затемнення, максимальна фаза чотирнадцять нуль один. І часто на цю максимальну фазу роблять початок практик. Ну, я це все трошки пізніше скажу. Потім ще зразу у нас буде коридор затемнень з двадцять п'ятого десятого по восьме одинадцяте. Про нього теж скажу. Потім я даю рекомендації. Тут ви почитаєте рекомендації на затемнення і взагалі практики, загальні рекомендації і більш конкретні рекомендації на цей місяць, ну і на затемнення.
Я трошечки вдосконалив календар, значить, ви побачите найбільш сприятливі дні. Це у нас буде п'яте, можна робити всі справи. Зокрема, справи, які в цей місяць, так само дванадцять справ я поклав, це теми, тобто викладення фотографій, початок лікування, стрижка гоління, гармонізація енергетики тіла. Викладення фотографій – це для, інформ... для блогерів, це взагалі для України дія, ну, не сильні, можна використовувати в інших, для інших регіонів, але взагалі, якщо ви хочете, наприклад, для себе подивитися, які ваші дні і яка година, щоб викладати фотографії, щоб, скажімо так, це принесло правильну енергетику і більш вас розкручувало, то краще лучше по вашому, по вашій карті це замовляти, дивитися. Початок лікування, стрижка гоління, канал творчості і так далі. Покупки, продажі, бізнес-продажі, всього, всього дванадцять пунктів. У нас є благоприємні, неблагоприємні дні, сильні і слабі, а я так, також написав, наприклад, викладення фотографій і через рисочку написано вісімнадцяте, нуль десяте, десяте, одинадцяте, нуль восьме, двадцять дев'яте, від найсильнішого до найслабшого. Тобто вісімнадцяте число саме сильніший день, саме благоприємніший для викладення фотографій. Він по балах, можна сказати, там сто балів, сто процентів. Так? десяте вже, скажімо, дев'яносто п'ять чи дев'яносто і так далі. То, і закінчується сімнадцятим. Вони не йдуть по порядку, так як дня тижня, вони йдуть по, по силі зменшення, тобто саме перший сильніший, саме останній слабший. Якщо ви там початок лікування думаєте робити, то, наприклад, одинадцяте – це перший день, тобто він самий благоприємний. А сімнадцяте – це самий менш благоприємний, хоча він теж хороший, це без, безперечно, але можна подивитися, тобто по силі, по слабості дні, скажімо так. Найбільш приємні дні п'яте, десяте, одинадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять дев'яте. Серед них є ще там з, плюс, з плюсиком, де все можна робити, і деякі моменти, що не все. Значить, менш сприятливі дні – це восьме, дев'яте, дванадцяте, чотирнадцяте. І ще я додав восьмого числа, наприклад, починати справи при великій необхідності, того, що це там день під питанням. дев'яте, дванадцяте, чотирнадцяте було приятне після одинадцяти годин двадцять вісім хвилин. одинадцять ранку двадцять вісім хвилин. дев'ятнадцяте було приємне після одинадцяти годин сорок три хвилини. Тобто я додав такі маленькі моменти, якщо вам буде цікавіше, бо не весь, не все, все дев'ятнадцяте число, воно було приємне. От. Також, наприклад, двадцять третє було приємне до п'ятнадцяти тридцяти трьох. Після п'ятнадцяти тридцяти трьох це вже не було приємне. Так що ви собі можете просто дивитися в цей календарик і е, дивитися, е, більше собі шукати такий, скажімо, час для починань. Е, і крім того, там написано, що двадцять третє там було приємне для цього, то для цього, то для цього, то. Потім несприятливі дні – це третє, четверте, притом третє з чотирнадцяти нуль сім несприятливий день, четверте до одинадцяти п'ятдесяти несприятливий, тринадцяте, двадцять четверте несприятливі дні, але двадцять четверте особливо неблагоприємний до чотирнадцяти п'ятдесяти сім. Після це вже, ну, якби так можна. двадцять п'яте число це буде затемнення, і зразу скажу, що три дні до затемнення, хоч двадцять п'ятого затемнення, но якщо частково, то хоча б один день. Тобто двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте це дні для починань не варті.
І навіть краще три дні до і після затемнення не робити, які, не починати якісь нових справ, але буденні справи можете вести. І двадцять шосте теж несприятливий день. Дні змін. Сонце в нас перейде в знак Терези, воно перейде в шістнадцять п'ятдесят два сімнадцятого числа. Меркурій перейде в Діви. Ну, в принципі, тут ви все можна почитати, таку інформацію досить. Венера вісімнадцятого десятого перейде з Дів в Терези. Меркурій перейде двадцять шостого десятого в одинадцять сімнадцять з Дів в Терези теж. Багато планет з Дів Терези. І Сонце з Дів Терези переходить. Раху і Кету не залишається в своєму знаці, в Овні і Терезах. Сатурн залишається в Козирогові, але він двадцять третього десятого в п'ять вісімнадцять шість секунд виходить з ретроградного руху, тобто він переходить в рух прямий. І, в принципі, це теж важливий момент, я про нього тут написав, скажу відео, це було приємно для, наприклад, роботи, якщо ви хочете змінити роботу. Якщо ви хочете починати будуватися, то ви теж можете це починати. То, що Сатурн, до речі, ще дає якісь нові проекти робити. Сатурн може давати в роботі, в проектах, в будівництві, може давати такі зупинку або якісь повтори і так далі. Коли він виходить з ретроградності, от двадцять третього десятого, це вже можна планувати нові проекти. До двадцять третього десятого якісь важливі проекти, бізнес-проекти і так далі, вони стоять. Як за минулого разу, що, в принципі, поки Сатурн Козироговий ретроградний, то такі от моменти є, і не варто щось починати, навіть заміж виходити і так далі. Юпітер в рибах ретроградний, це теж цілий місяць, він вже давно ретроградний, він ще буде в вересень, жовтень, до листопада, там в листопаді він виходить з ретроградності, і значить, що зачинати дітей, ем, якісь теж важливі справи з фінансами я би не радив робити. Або якщо ви хочете щось на збагачення. Також Марс. Марс стоїть шістнадцятого десятого чотирнадцять нуль п'ять переходить тілець, з тільця Близнюки. І він буде ретроградний з тридцятого десятого по дванадцяте нуль перше дві тисячі двадцять третього. Ретроградний Марс — це означає, що, наприклад, якісь моменти Марс і Сатурн, коли вони ще ретроградні, ну, навіть якщо і так, то це не зовсім було приємно, це якісь повторення воєнних справ. І взагалі може, скажімо так, моменти теж з будівництвом. Марс з будівництвом відповідає за будівництво, прямо за саме будівництво. І Марс відповідає за енергію, за вкладення енергії в певні справи. Через це може бути деякі справи, які будуть робитися, особливо воєнні, вони можуть якби повторюватися, накалятися. Венера вісімнадцятого десятого вона перейде в Терези. Це досить було приємно, тому що Венера в Терезах, вона себе набагато краще відчуває. І, відповідно, якщо зараз ви відчуєте, що може якийсь накал в відносинах, важко домовлятися, Важко взагалі йти на якісь уступки і взагалі щось робити для других, то це признак того, що Венера, бо вона планета, яка віддає. Вона знаходиться в дівах, зменшується ця віддача, і в сім'ї може бути напруження. Зараз Венера перейде в Терези вісімнадцятого десятого в дев'ятнадцять нуль дев'ять. Відчуєте певний такий, певне, розгру, певне розгруження, ну, покращення в сімейних відносинах повинно бути. От. Ну, трохи контролювати треба буде свої потяги. То, що Венера в Терезах може давати, залежно від гороскопу, не всіх, але тим, тим не менше може давати такі бажання сходити наліво і направо. Другий момент – опис місяця. Значить, образ місяця для нашої України. Для кожного, ще раз повторю, для кожної людини образ місяця і взагалі, що він буде давати, він має свої моменти. Це так само, як ми всі пливемо в, в човні, який називається Україна в великому, так, це великий корабель, і кожен в цьому кораблі має своє місце. Хтось живе в віп-класі, хтось живе десь там знизу і так далі. Тобто кожного своя карма може бути. От, а хтось, може, взяв і е, трошки відчалив від цього корабля. Відповідно, відпливає, так? І е, образ місяця для України це непередбачуваний, е, то спокійний, то взривний місяць. Може е, такий бути, як вітер, він такий спокійний, то дуже, то дуже активний. От старайтесь середину знаходити. Дає творчу наснагу і силу. Дуже так е, сила в цьому місяці йде від Вішвакарми, це божество, яке зв'язане, Бог, який створив цей весь всесвіт, всю, весь дизайн цього всесвіту, як от земля виглядає, як побудовано там гори, там, я не знаю, і так далі. Це от створив Вішвакарма. Через те от, е, зараз дуже добре такий творчий потенціал відкривається для нашої країни. Багато можуть бути винаходів, якихось нових, ну, може, заяв буде в цю сторону. Значить, активний місяць, не треба пасивно бути, треба іменно входити в творчий момент. І він дає такий тонкий, тонкий нерв, коли ви відчу... будете працювати, відчуєте такий тонкий нерв, який, ну, скажімо, якщо активно будете працювати, то у вас побачите плоди цього місяця. Людям потрібно об'єднатися, дивитися в одному напрямку. Це важливий момент для нас, для українців. Потрібно глибше ставитися, дивитися на події, людям на події, що відбуваються. Тобто глибше старатися розібратися в цих подіях і чесно дивитися. Практику робити в цьому місці добре на схід. Прогноз для України. Значить, в цьому місяці повинно бути, якщо не ленд-ліз, то в крайньому разі нам повинні дати танки чи і, і, і літаки, або якось частково буде з цим пов'язано. Буде навчання наших людей, які навчаються за кордоном, люди, які проходять навчання на натовських, скажімо так, літаках і озброєнні, вони прийдуть сюди, це вже процес, коли вони будуть повертатися. Ну, скоріш всього, ми про це не знаємо, але результат буде пізніше.
От вони прийдуть і, ну, як би сказати, і прийде деяке озброєння з ними. Зміни у владі можуть відбутися, судові процеси. Знов таки, місяць такий трошки скритий, не буде явно нічого видно, що відбувається. Напруження буде відчуватися. Скажімо, у нас буде продовжуватись те, що відбувається зараз в воєнної ситуації, то в ту одну, то в другу сторону. Потім дуже повинно бути швидкі зміни в фінансово-економічній сфері. Буде більше витрат, але закордонні партнери дадуть якісь дуже хорошу фінансову допомогу. Принесе нові дари для України, це такий місяць подарків і е, трансформації. Тобто цей місяць може принести досить таку серйозну трансформацію в Україні. Ну це ще не, не місяць завершення, але трансформація буде. Я так в загальному кажу, бо це у нас календарик, тут не таке про, не, не прогноз, але тим не менше місяць буде для України сильний і перспективний. Тобто він дуже буде показувати, відкривати нам дальніші цілі. Це така ідея місяця. І важливо цей місяць своє невігластво, чи якісь такі страхи, зацикленість або застої пропрацьовувати, виходити в рівень благості. Попрацюйте з психологом, якщо треба, і так далі. Пропрацюйте себе. Зараз досить хороший місяць для того, щоб трансформуватися. Притом, взагалі, Україна, якщо правильно пройде трансформацію, то цей місяць буде який ключовий, ну, скажімо, в році, може навіть і далі, надалі, для того, щоб правильно фінансовий напрямок розвинути. Події місяця я вже трошки розказав, що у нас буде коли Екадаші посту. Тепер про саме затемнення. Значить, саме затемнення, ще один момент, п'ятого десятого буде Віджая Дашамі. Віджая Дашамі – це як Акшая Тритія, Акшатіч, це один з трьох днів, які дуже сильні в році. І Віджая Дашамі сам, це один з самих благоприємних днів, і, і в принципі, якщо ви щось важливе хочете запланувати, то можете запланувати. Ну, розумієте, що там ретроградний Сатурн і так далі, і так далі, але все рівно, якщо якісь важливі моменти і вам треба, то зробіть це від Віджая Дашамі п'ятого десятого. Також є Лакшмі Пуджа двадцять четвертого десятого, двадцять п'ятого Говардхана Пуджа. Це вже хто розуміє, можна багато різних Сарасваті, Лакшмі, Говардхана Пуджа, це можна робити такі підношення, скажімо, цей місяць добрий для знання, для збагачення, для трансформації в цих сферах, для духовного прогресу. Значить, часткове сонячне затемнення по київському часу буде двадцять п'ятого десятого в одинадцять п'ятдесят вісім, початок практики якраз в одинадцять п'ятдесят вісім тридцять п'ять хвилин. Максимальна фаза чотирнадцять нуль один. Це пік практики, або ви можете повторити якусь молитву в цей час на початок одинадцять п'ятдесят вісім. Часто ставлять початок практики іменно на максимальну фазу. Ну, в крайньому разі ми в Індії робили на початок, на початок затемнення. Самі практики починаються тоді, коли починається затемнення. Коридор затемнень з двадцять п'ятого до нуль восьмого. Коридор добрий для того, щоб пропрацювати сімейні моменти. Баланс в сім'ї – це основ-, основний момент, і взагалі домовитись. Ну, я так розумію, на державному рівні це місяць може почати, цей місяць може бути початок про домовленість. Ну, не цей місяць, а сам а в коридор, це от затемнення, воно якось може до цього призвести пізніше. Це вже буде коридор домовленості, відкриється в жовтні-листопаді.
Листопад, грудень, щось в листопаді повинно бути дуже важливий момент в плані домовленості між Україною і Росією і взагалі в країнах. Ну, зараз важливо, оце коридор затемнень буде показувати, наскільки люди, вони самі готові до якоїсь домовленості. То, що саме затемнення, принцип затемнення, з людей забираються маски, забирається захист. Люди стають голі, голі і босі, як я кажу. От. І людина може в цей період може відкрити доступ людині, вона оголяється, але оголяється суть людини. Так само, як війна оголила, наприклад, хто, хто є хто, так? І вона ще більше буде оголити. Так само затемнення, воно теж, воно це не дуже приємна річ, і вона погано впливає там на вагітних жінок, на емоційних людей і так далі. Часто, якщо це сонячне, то воно впливає на держави, на правителів погано. І відповідно, наскільки я розумію, і наскільки видно по карті, по прашні теж, наскільки ми дивилися, то це затемнення може принести трансформацію, серйозну трансформацію в Росії, ну, трансформацію влади. Не прям саме затемнення, але цей період буде дуже важливим в плані трансформації, в плані змін. От, і, як я казав раніше, що, в принципі, трошки так відійду від України, ну, в нашу ситуацію вона входить, в Росії будуть зміни, і до кінця, поки Сатурн стоїть в Козерогові, це період, коли мають відбутися тотальні, з двадцятого року по двадцять третій рік, тотальні великі зміни в всьому світі. І взагалі, а це затемнення якраз сонячний кінець, самий сильніший період – це якраз кінець, двадцять другий рік, це кінець оцього перебування Сатурна в знаці. Такий період був в дев'яностих роках, але по значимості цей період перебування Сатурна в Козерогові ще важливіше. Чого? Того, що іменно з двадцятого року, дев'ятнадцятого-двадцятого року, там є точна дата, почався новий е, період взагалі світовий. Е, перейшов, перейшов та якби змінилася одна, скажімо так, юга на другу. Можливо, трошки пізніше розкажу, і чого таке значення цього Сатурна, що там коронавірус прийшов і так далі. Зараз взагалі оце затемнення, оскільки воно останнє в цьому, цій фазі, і в, сат... в цей період, коли Сатурн стоїть Козероги, це останній період, самий сильніший, то воно для правителів буде мати велике значення. То, якщо ви замітили, так, королева Єлізавета померла, Горбачов і так далі. Взагалі зміни по світі дуже величезні. Зараз буде зміна, я до чого веду, то що в Росії теж буде зміна влади. Тобто старе, воно, то, що в дев'яносто першому не пішло, то воно зараз воно піде. Я думаю, що іменно зараз це от затемнення покаже, як воно готове воно йти чи ні, і так далі. Ну, є свої моменти, воно може затягуватися, але дуже, скажімо так, піде. І поки Сатурн стоїть Козіроги, а вже залишилось небагато, і залишилось небагато часу. Для нас це повинно бути благотворно. От, ну, у нас теж зміни будуть. <clears throat> Ми на порозі змін великих. Ми вже, в принципі, в них, ми не на порозі, ми вже за поріг переступили.
От ми в дорозі. Значить, саме затемнення раджу вам пройти через очищення, воно дає можливість, сонце дає можливість з'єднатися більше своєю такою суттю. Я тут написав всі рекомендації, які треба робити. Єдине, я не буду зараз їх розказувати, того що тут багато, ну, ви можете почитати, є загальні рекомендації. Я от про них сказав, що в принципі не, не варто робити сур'я намаскар, є таке і чандра намаскар. Чи взагалі в сонячне місячне затемнення робити сонцю поклоніння, то що якщо ми до сонця звертаємося, а зараз сонячне затемнення, відповідно ми беремо негативну енергію. В час затемнення не їсти, не пити, це такі загальні моменти. Там, оскільки ми оголені, то треба зробити захист. Можна свічки поставити, вони очищують простір, взагалі чистоту навести і так далі, мантри включити благотворні, васту мантри можна включити, Нараяна Кавачу включити, просто цілий день собі нехай тихенько грає. От, а в час затемнення можна повторювати разом. І якісь мантри і молитви, які вам до душі, взагалі ті мантри, які ви відчуваєте. Тут момент тому, якщо ви хочете відчути свою молитву, то вам треба тридцятий лунний день, амавасія. А в цьому календарі, що є, він покаже, коли цей тридцятий лунний день. Вам треба помолитися своєму божеству. Просто лягти спати і з цією думкою якби війти в стан, попросити, щоб, щоб вам приснилося. Хто ваше божество, кому ви молитеся? Це важливо. Настройтеся, якраз це буде і затемнення, попросіть, щоб вам ваші сили відкрили, хто вас захищає, хто ваш іштадева та яке ваше божество. Якщо ви знаєте чи відчуваєте зв'язок, молитесь в своїй традиції, тому, кому молитесь, то нехай буде так. От, а і після того, як ви помолилися, вам може приснитися, або якщо вам присниться чи камінь, чи, не знаю, дерево, чи може якесь божество, ви просто зранку, якщо встанете, якщо, наприклад, камінь приснився, ви вийдіть на вулицю, пройдіть, перший попавшийся камінь, це буде, скажімо, це є іштадевата. Ви можете просто його взяти, положити і не то, що йому поклонятися, чи що, просто, ну, скажімо, медитувати на цей образ. Через нього можуть приходити деякі моменти. Ну, краще, якщо ви відчуєте зв'язок. Може відчуєте з Богородицею, може відчуєте свої християнські традиції, чи ще в чомусь. Тобто іштадевата – це взагалі зв'язок з певним божеством або з ангелом-хранителем, так як в Україні є захисник. Важливий момент, і це робити можна двадцять п'ятого числа, якраз тоді буде і затемнення, можна і в затемнення помедитувати, бо це досить сильний момент. В затемнення можна робити більш конкретніші практики, як я казав, часткове сонячне затемнення. Це е, вам треба створити атмосферу спокою і умиротворення, це перший момент. Бо затемнення воно буде зв'язане з рівновагою в сім'ї. Червоний і чорний колір добре носити, але не темно-чорний, або якісь елементи, не треба прям чорно вдіватися, щось таке, якийсь, якийсь елемент. При медитації можна мати цей колір. Практика сімейної цінності, тобто прописати сімейні цінності, проговорити, і е, хто не одружений, можна просто прописати, з партнером проговорити. Зробити ритуал сімейних цінностей з глиняним горщиком. Тобто, якщо у вас є якийсь негатив, можна налити води в глиняний горщик саме, бо це затемнення зв'язано з глиняним горщиком і з цими сімейними цінностями. І туди проговорити над горщиком негатив, який був, і потім вилити чи під дерево, чи кудись вилити. Тільки не сусіди на город, якщо що це нейтральна територія, нічия.
Сидіти лицем на захід під час практики. Затемнення зв'язано також з знанням. Якщо ви хочете якісь знання відкрити собі, ви можете дуже містичне затемнення. Суть затемнення, щоб пропрацьовувати свої застої прив'язки і вийти в благість, тобто з тамаса, глибокого тамаса, в благість, в рівновагу. Тобто не зовнішню так, таку активну діяльність, а в таку рівновагу. Це суть затемнення, яке воно може дати. І головний урок – це вихід з глибоких прив'язок, страхів, загрубілості на рівень е, балансу і гармонії. Ще один момент – затемнення дозволяє пропрацювати фінансові застої. І це окремий момент, тому що це затемнення ще зв'язане із фінансами. Взагалі воно зв'язане з такою зіркою. Така зірка була Білла Гейтса, наприклад. Тобто це дуже багата зірка. Якщо ви хочете покращити фінансову карму, то можна, наприклад, подивитися, де ваші застої, і теж пропрацювати в це затемнення, прописати, так далі, що ви хочете, що вас тормозить. Но саме краще було б пропрацювати шаманськими практиками з тотемами. Це дуже цікаві практики, але це не в затемнення, можна пізніше. Це таке при бажанні, якщо захочете, можете записатись на індивідуальну практику. Це про пропрацювання ваших тотемів через шаманські практики, розстановочні практики, можна відкрити свої моменти, що вас приторможує, що вас, що вам дає. Ну, ви можете помедитувати, якщо вам прийде, що вам треба пропрацювати, то от звертайтеся, можемо попрацювати. Взагалі, знати свій тотем, відкрити його через шаманський круг, це дуже цікаво, побачити свої застої, де сильні сторони і так далі, воно так розширює свідомість. Один з трьох важливих моментів. Я бажаю вам, щоб у вас цей місяць пройшов благоприємно. Багато таких важливих моментів цей місяць буде мати. Також було приємно вам практики в це затемнення. Таке саме затемнення буває раз в вісімнадцять років, воно повторюється. Відповідно, зараз затемнення зв'язане дуже сильно з відносинами, з фінансами, тобто щось можна, якісь кармічні моменти можна пропрацювати. Всім нам хорошого місяця і бажаю всім щастя.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.